У Любашівській лікарні, що на Одещині, встановлять кисневий генератор. Наразі його завезли у головний корпус медзакладу, розповів виконувач обов'язків головного лікаря Дмитро Фомін. Каже, це перший генератор у лікарні. Обладнання закупили за гроші благодійного фонду. Детальніше у нашому сюжеті.
Любашівська багатопрофільна лікарня розташована на вулиці Софіївська, сорок сім. Туди привезли кисневий генератор. Обладнання розмістили на технічному поверсі приймального відділення. Там протягом двох тижнів його мають встановити та підключити до нього труби, розказав виконувач обов'язків головного лікаря Дмитро Фомін. Лікар розповів, генератор вироблятиме шістдесят літрів кисню у хвилину. Каже, концентратор перероблює вуличне повітря. Загалом обладнання подаватиме дев'яносто п'ять відсотків чистого кисню.
Це компресор, який буде подавати вже вироботний кисень у кисневі магістралі, які будуть розводитись по ліжкам, по поверхам. Це колона, в якої розташовано молекулярне світло, яка буде безпосередньо виробляти сам кисень. Це буде відводитись волога. І це додатковий пристрій і бак-накопичувач кисню.
Наразі у медзакладі розгорнули шістдесят ліжок для хворих на ковід дев'ятнадцять, сорок з яких мають доступ до кисню. Загалом лікарня розрахована на сто десять місць. Користуватись кисневим концентратором одночасно можуть близько тридцяти людей. Для цього у деякі палати лікарні провели комунікації та встановили розподілювачі. До них лікарі під'єднуватимуть трубки та маски, які потім надаватимуть пацієнтам.
Сегодняшняя ситуация с ковидными пневмониями, конечно, естественно, сложная. И многие пациенты, которые нуждаются в кислородной поддержке, и сейчас вы знаете, что есть такой бум, раздаются концентраторы кислородные, но они невозможно всех обеспечить концентраторами.
На кожному поверсі медзакладу розмістили блок сигналізації генератора. З його допомогою лікарі зможуть відстежувати напругу та рівень подачі кисню у палати. Також обладнання сповіщатиме медиків про концентрацію кисню, яким дихатимуть пацієнти.
Хворі е, розрізняються на дві такі дуже е, відрізняючіся друг один від одного категорії. Перші хворі – це, це хворі, які вже боліють другий раз, і хворі, які боліють зараз, отим британським та південно-африканським штамом, які дуже важко переносять, дуже великий, відразу дуже великий відсоток ураження легень, від шістдесяти відсотків та і більше.
Як виглядають уражені хворобою легені, показала лікарка комп'ютерного томографу Світлана Жежель. На екрані жінка досліджує дихальні шляхи пацієнта, у якого підтвердили коронавірус. Каже, на знімку видно завелике серце людини, тому у разі погіршення самопочуття чи ускладнень від захворювання пацієнту може знадобитися кисень.
Ось серце, ось легені, права легеня, ліва. От темна легеня – це чисте поле, нормально. Ось уже білі такі Плями, фокуси – це вже патологія. І от коли наводимо на патологію, бачимо у двох проекціях ще в боковій такі. Таким чином ми встановлюємо, в яких сегментах легень е, враження ковідом. Ну, тут у людини багато враження ковідом, десь до тридцяти-тридцяти п'яти процентів.
Ксенія Процепова, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одещина.